Друзі, зараз ми будемо готувати хумус. Сьогодні я вам покажу, як зробити два його різновиди. Один класичний, а інший з авокадо. Він, до речі, мій улюблений. І з чого розпочнемо приготування хумусу? Із замочування нуту. Спершу я вам хочу показати, як я його зберігаю. Так як і всі інші крупи, бажано зберігати нут у скляній банці. Для того, щоб ніякий шкідник не з'їв вашу крупу, обов'язково додайте в банку декілька лаврових листочків і декілька зубків сухого часнику. Ось я зараз вам покажу, у мене тут вони вже є. Ось так просто в кожушку кидаєте в банку і засипаєте крупу. Тоді жоден шкідник не заведеться. Гарантовано, перевірено на досвіді. Значить, беремо ось цей сухий, беремо сухий нут. Можливо, не всі знають, нут виглядає ось так. Поміщаємо його в будь-яку ємність, заливаємо холодною водою і відправляємо на ніч набухати. Воду можна змінити вранці. У мене вже тут готовий набухший нут, воду я злила, і зараз я буду його відварювати. Пересипаю ось такий ковшик, заливаю водою, так, щоб вода покрила нут, і відправляю на плиту відварюватися до готовності. Ось наш нут закипів. У процесі приготування знімаємо із нього пінку. Я ось так знімаю просто на кришечку і виливаю.
Нут зварився. Що я роблю? У чашу міксера перекладаю частину нуту, воду, у якій варився нут, ні в якому разі не виливайте. Ми її будемо додавати до нашого хумусу, щоб зробити його таку м'яку ніжну консистенцію. Беру орієнтовно половинку бобів, решта відкладаю. Ось так. Перебиваємо їх гарячими, так хумус буде більш ніжним. Додаю сюди сіль до смаку, все до смаку. Зіру, це обов'язковий компонент хумусу. Я також додаю чорний перець та коріандр. Часник, його краще потовкти ще до того, як ви покладете його в хумус. От половинку, іншу половинку залишаю для другого виду хумусу і оливкову олію. Додаю дві столові ложки. І також не забудемо про лимон. Вичавлюємо половинку лимона. Ще один дуже важливий складник хумусу – це паста тахіні. Вона вироблена із кунжуту. У мене вже ось така покупна. Кажуть, що її можна зробити в домашніх умовах. Не пробувала, збираюсь спробувати. А сьогодні додам її. На цю порцію додаю дві столові ложки. Далі хумус збиваємо погружним блендером. По мірі збивання додаємо воду, в якій варив, відварювали хум, е, нут, щоб довести хумус до такої консистенції, яка нам подобається. Мені подобається хумус, коли він має консистенцію густої сметани.
Майже готовий. Пробуємо. Я б ще додала трішечки солі. Додаю. Готово. Подивіться, який маслянистий і ніжний він вийшов. Подавайте хумус в якихось ось таких глибоченьких, симпатичних піалочках. Накидаємо декілька ложок. Отак проводимо, робимо виямочку. Посипаємо меленою паприкою і додаємо обов'язково крапельку оливкової олії. Це дуже смачно, щоб вона отак розтеклася по всій тарілочці. Також зверху я посипаю гомасіо, це кунжутна сіль. І прикрашаю зеленню. Варіант номер один готовий. А зараз приготуємо варіант номер два. Будемо блендерити прямо у цій кастрюлі. Додаємо сюди тахіні, часник, лимонний сік, оливкова олія, зіра, обов'язково сіль. Я додам трішки більше, бо минулого разу мені не вистачило. Перець та коріандр. Також я додам трішки куркуми, десь пів чайної ложечки та копченої меленої паприки.
Ну і, звісно ж, авокадо. Розрізаю його навпіл, забираю кісточку і ось так чайною ложкою акуратно вибираю у хумус і іншу половинку. І так само блендерю. Другий варіант хумусу також готовий. Сервіруємо його. Ось так викладіть декілька ложок на тарілку. Обов'язково зробіть всередині ось таку виямочку, оливкової олії туди, посипаю гомасіо і до цього хумусу з авокадо мені подобається подати шматочки в'ялених томатів. Тому я зараз ними прикрашу зверху хумус. Вони дуже-дуже сюди пасують. Копчена паприка, в принципі, може бути і звичайна, і зелень, кінза або петрушка, що вам подобається. Я більше люблю петрушку. Ось так. І другий варіант хумусу з авокадо також готовий. Повертаємо перший варіант і презентуємо, подаємо такий хумус із шматочками чабати, багету. У мене, от, наприклад, гречаний нарізаний. Просто отак беремо, макаємо у хумус і насолоджуємося. М-м-м. Смакота!
Або наріжте із овочів ось такі діпи. Я дуже люблю їх на перекус або вечерю. І смакуємо. М-м-м. Неймовірна смакота. По-перше, ця страва дуже здорова, корисна, ідеально підійде вам як і на сніданок, так і доповнення до обіду, так і як легка вечеря, дивлячись, із чим ви скомбінуєте. Ось цей варіант, наприклад, може бути легкою вечерею. Тому пробуйте, пишіть у коментарях ваші відгуки, ставте вподобайки і насолоджуйтесь кожним моментом вашого життя. Побачимось у наступних смачних відео. З вами була я, Таня Скрипник, канал Жити в балансі. До зустрічі!